Усім вітання у теплу сонячну днину. Так теплесенько, так гарнесенько. Розпочався тиждень, а я, знаєте, думаю, навіть і чогось не знаю, нічого такого не робили, щоб можна було цікавого показати. Це якась така, знаєте, рутина одне і те ж, от, і ще тим більше з оцією спинами цими. Прийшла з роботи. Одна новина у нас на сьогоднішній день є, і, в принципі, про неї можна було б ще сказати і з самого раночку, але з самого раночку не хотілося, тому що очікувала далі на результати, що буде і як воно що буде. Ну, результати є, тому можу вам дещо і показати. Гляньте на ось цих малятичок. От нібито так каченята, нібито каченята, але для нас це каченята незвичайні. <laughs> Це каченята індійського бігунка. Перші у нас за скільки років уже утримання качок індійського бігунка. Це у нас перші маляточка. Ви тільки подивіться, як ось це з'явилося на світ саме першеньке. Воно з'явилося ще з самого ранку. І ви тільки подивіться на цю стійку. <laughs> Подивіться на цю стієчку маленького пінгвінчика. А вреднюки, а вже вистрибали із коробочки. Тому посадила у таку високу кастрюлю, щоб з неї не вицибнули. 6 яєць лежало під квочкою. Одненьке вона вночі каченя десь лупилося, придушила до ранку. От. А далі сьогодні вона потихеньку виводить. Троє це вже забрали, двоє яєць ще надлуплених лежить під нею. Думаю, буде все добре. Висадила потихеньку свій парничок. Не весь, але висадила. Забрала звідси скабіозу, забрала звідси алісум весь. Алісум забрала весь. Ось тут він в мене був з краєчку. От, його позабирала. Можу навіть показати на городі, як його посадила. От, і ще таке, що сьогодні на ніч парничок не закривала. Ось так він і стояв. Просто, ну, скло стоїть, сіточка з цієї сторони, щоб не забігали, не залазили кури. От, а накривати не накривала. Все, загартовую, усе загартовую, тому що усе йде вже на висадки. Пробив мені Юра трішки моркву. Вона вже он яка гарна махнула. Потрібно тільки прополоти.
Значить, ось, висаджувала Алісу, ось так у рядочок. Деякий поприв'яв, деякий стоїть гарненько. Але ось так це весь рядочок аж туди ось так вздовж. От, <laughs> по тим, що на вкоріненні у мене, до речі, подивіться, як гарно розпускається. Ну, а що там буде, будемо бачити. От. І уже, що хочу сказати, подивіться на те, що бачу я. Ви це бачите? Бачите? Картоплі ще немає, навіть наша рання ще де-не-де сходить. От, а він уже сидить. Але він тобі он уже й на картоплі сидить. От, отаке, якби таке щось хороше, то так бігом не буде. А як отак його всяке, то воно тобі на тобі є. Картопля та, яку мали їсти за 30 днів від дня посадки. За 30 днів ми її їсти точно не будемо. Ви тільки подивіться, що робиться. Ви тільки подивіться, га? Саме зійшов, ви подивіться, він обсипаний, га? Ти що? Ти що це його робити? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 на цьому. А це ви тільки подивіться, вони ж догризають. Він саме пагони зійшли, а вони їх вже догризають. О! Так, і тут є, ну що сказати, картопля, ну та, що мали їсти за 30 днів від посадки, вона саме починає сходити. Отак по рядочку. Саме видно, що сходить, то що вже які вже ці колоради їдять. Тому <laughs> 30 днів це дуже голосно сказано за неї, що 30 днів від дня посадки. Ну, а далі будемо бачити ще. Хай ще зійде нормально, хай ще обробимо, та ще поки де що появиться, то дійсно, правду люди писали, що в цьому сорті Ароза, дивіться, як гарно метеличок, що в цьому сорті Ароза нічого, нічого цікавого немає. За те, що покажу вам, подивіться, як гарно квітують у нас полуниці. Які великі, які великі квіти. От, і буде квітувати рясно.
Туди далеко не хочу йти. Отак тільки зблизька трішки покажу. Бачите, як гарно. Краса неймовірна. Ну і теж десь чую, що гуде трактор. Підняла голову, подивилася, ні, не Юра. Не знаю, коли приїде. І ще сьогодні, оце після роботи, запланована поїздка до Любара у справах. Потрібно край. От, і ось так хожу і думаю, чи його іти, що робити, чи його чекати. От, він до мене не голодний, я його сьогодні зранку нагодувала. От, а тепер, напевно, що все-таки буду передягатися. От, десь у мене там дівчата вже все обирають для того, щоб поставити швиденько плову зробити. Оце ось зараз роблю плов. Ну, а вже далі буде видно. Ну, є у мене ще кілька новин із садочка. Розпускаються ось у мене низькорослі півники. Один ось такий світленько-жовтий, а один ось такий як насичений такий колір жовтий. От, і вже геть-геть, геть квітує ось цей декоративний барвінок. Геть-геть починає квітувати. Бачите, геть і верхні квіточки вже зацвітають. Ну і дуже гарний такий робиться килимок. Дуже гарний. Ну і до центра. Теж уже кущик гарно розкущився, піднявся. От, і такі ось має квіточки. Ну, справді розбиті сердечка, як то кажуть. Отак. Мала варити плов, але, напевно, ще зміниться. Поп'ємо чаю, спочатку поїдемо у справах, а тоді. Бо вже віу-віу приїхав. Качки сидять, качки сидять. Як хочеться, щоб вже їх сиділо не двоє, а таке собі невеличке стадо. Що ти, віу-віу?
Нічого.
Мама,
Горем і годі.
І як? Не мокро?
Та я можу і сніг горати. Мокровато, але гореться.
То що, поїдемо?
Горати?
Ні, в Любар.
Ну, горати. Поїдемо як треба. Все, заказів більш нема. Можна ще поїхати було б якихось десятків півтора города вигорати. То нема заказу.
То пішли.
Кажуть, мокро.
Чай п'ємо і рулим.
Що там?
Кохи у мене несуться гарненько. Купка яєць. Кожен раз считаю, піднесли 13 вже лежить. Голуби теж сідають потрішки. Тут сидять, тут сидить. <laughs> Тут навіть хоче вдарити крилом, думає, що я зараз буду чіпати. Ось який півник кох господар. <laughs> Любить дуже з голубами сидіти, курочки. Рідко коли вилітають, а він то завжди тут ходить зверху. Курочки ось. Ці пістончики сьогодні повтікали, поки ми приїхали з Любара. Ось тут повилазили з-під низу. І все, і навтьоки позаганяли назад. Ну і все рівно такий день даремно не минає, тому що взяли капусти, взяли трішки пізньої, середньої взяли, не втрималася, <laughs> придбала ось такі вкорінені 3 саджанці бересклету, ось таким кольором гарненьким. І ще взяла супер ранніх помидор. Ось, помидорчики ставлю поки що ще сюди. Перед висадкою обов'язково замочу від жуків. Хоч би не забути, тому що одного року була <laughs> замочувала та забула. Миску зараз підніму, тому що, як нагадаю, як минулого року поставила ось так замочувати, то поки я зібралася садити, у мене качки з'їли капусту то не всю, а помідори то всі. Тому все. Це забираю, ставлю десь наверх. Бересклети побіжу, висажу. От, і розведу. Зараз взяла отруту для жуків напій і побіжу з пляшкою на картоплю. Тому що шкода сходить. Поки то ще всю будемо травити. А картоплю побіжу рятувати. О, я коли десь тако щось посажу, то в мене прямо аж душа радіє. Не то, що радіє, ну прямо вона розквітає. Оце як тільки в себе щось десь додам. <laughs> Отак. З'явилися 3 бересклетики ось такого кольору. Іду на город відразу з двома пляшками. Однією буду травити, тут вже розвела. З другої пляшки полю алісум. З поливалки поливати не хочу, так, щоб не заляти. А собі цим так легесенько зараз його полю на вечір. А вони, ви подивіться, ну на вечір, куди залазять аж у землю. Нічого, будемо ми їх уже починати годувати. А оце ж хай усі сусіди знають. В кого на городі жуків буде менше, то це завдяки мені. Тому що я жуки вже травлю. Картоплі ще не посходила, А жуки вже получають. Ну і так, як і говорила, поступово з парника забираю. Дійшла черга до маргариток. Усі їх ось так підряд-підряд забираю. І в садочку місце під них уже є. Маргаритки у мене підуть у садочок. Значить, ось тут, ось так на початку, де є кущик маргариток, я їх ось так узорчиком порозсаджую кругом, і хай вони собі тут заполонюють місцинку ось цю. О, понатицькувала. Але ж отакого засипаю і думаю, іди, Наташка, поки спину одійшла, якийсь рядок моркви прорви. Та ні ж, мені ж треба квітки посадити. Морква пожде, чого ж ні. Виняла з-під квочки ще одне каченятко, мокреньке, ще під нею одне лишилося. Довиводить і буду забирати. А цих, оскільки вже вечір, то забираю в хату. Слухайте, походила, комара на собі забила, оглянулася. Привіт. І думаю, ні, таке піду я на моркву. Плову на вечір бути, аж на самий вечір уже.
Мама,
На плов стали дівчата Людмила з Веронікою.
а це плечики?
Це плечики. Давай дівчатам. От. А я таки до моркви, тому що не буде діла. Поки, слава Богу, легше, стаю пірити. Не знаю, скільки втну, поки сонце сяде, але будем сапати. Проривати, поривати, проривати. Да. Морквочка гарна. Гарненька. Я думала, якщо чесно, що дощ так заб'є, що не буде нічого. Але ні. Ні, морквочка росте. Юра просексонив рядочки і стоять гарненькі. Тому все. Я працювати, вам гарного перегляду. Ви переглянете сьогодні обов'язково, це точно. А я буду усім вдячна, хто перегляне. І ще буду дуже вдячна, хто сподобає, вподобає відео. Ну і також, хто поділиться тим, як у вас справи. <laughs> Що вже прорвали, що прориваєте.